Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Кава без цукру». І гість сьогоднішньої кави Ярослав Долгих, заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації. Итак, розпочнемо. Так как вы новоиспеченный, скажем так, у нас заместитель гла- губернатора э, по социальным вопросам, потому и поговорим сегодня, конечно же, о социальной политике непосредственно в Житомирской области в разрезе социальных инициатив самого президента Виктора Януковича. И напомним, что седьмого марта на заседании Кабинета министров президент Виктор Янукович выступил с программой новой социальной политики. Ну хорошо, что ж, сразу повлекло э, очень массу разных вопросов, массу разных комментариев по этой теме. Это пиар это, или это действительно реальная забота о людях?
Особливо, от е, е, все прекрасно, і оце але, тому що політики, деякі, звичайно, політологи, спеціалісти, ну, скептично ставляться до програми, тому що, наприклад, в розрізі, в розрізі першому е, заяви в тому році Азарова, який говорив, що треба будемо в цьому році закручувати пояси, так? Е, і, власне, подейкують, що Нацбанк просто для цього, ну, так, говорили, що коштів немає, але Нацбанк просто візьме, запустить, як кажуть, станок і надрукує там, скільки там, двадцять-тридцять мільярдів, які необхідні. Тому, наскільки реальні оці от побоювання, чи не станеться так, що після виборів інфляція, ну, я скажу просто, банально з'їсть ці кошти, так? Е, тому що, як і багато спеціалістів, як і працівники банківські, банківської сфери, е, прогнозують інфляцію, так, і говорять, що Нацбанк її наразі просто штучно стримує.
Ну, перше, оцінку тому, чи це конкретні дії, чи це е, просто якась така інформаційна, е, є таке слово у нас шуміха, да, дадуть самі люди. З того, що сьогодні вже відбувається по реалізаціям президентських ініціатив, і звичайні люди це можуть бачити. От і е, змінена система і розмір виплат е, учасникам бойових дій. У нас тільки в Житомирській області виплачено двадцять чотири мільйони. Різні категорії отримали різні доплати, і вони суттєво відрізняються. Ну, найбільше це, це, це одноразові виплати до дев'ятого травня, до Дня перемоги.
За какой период, сразу же, если уточнить? Угу. Угу.
Тобто деякі категорії отримали по дві тисячі двісті.
Ні, ми розуміємо так, що вони отримали, але все ж таки питання звучало більш в тому, чи це є піар, тому що, ну, отримали, звичайно, отримали на що, що потім проголосували.
Розумієте, будь-яка хороша справа, будь-яка хороша справа – це піар. Незалежно від того, іде вона від влади, від опозиції, від конкретного підприємця.
А чому не було цих одноразових таких от допоміг два роки тому, рік тому назад?
Все дуже просто. Вони з'являються тоді, коли економіка дозволяє їх виплачувати. Можна багато говорити і критикувати певні моменти, і говорити про те, що там щось з'їдає інфляція. Але конкретно, в тому числі і в Житомирській області, ми маємо хай невеликі прирости валового нашого продукту, який ми виробляємо в Житомирській області, і так само на загальнодержавному рівні. І якщо ці прирости є, то держава приймає рішення, куди їх направити. На сьогоднішній день усе заплановане президентом буде виконано, а от, а от, чи, а, а от е, і люди самі дадуть цьому оцінку, чи покращиться у них життя, можливість купити той же самий хліб,
Ну, це зрозуміло.
Вот, Ярослав Дмитриевич, вы сказали, что вот такие социальные выплаты, они происходят тогда, когда экономика страны позволяет.
молоко і так далі.
Не есть ли это совпадением, что экономика страны позволила сделать социальные выплаты вот тем же участникам боевых действий в год, когда будут проходить выборы?
Ну,
Давайте перед тим, як ви відповісте, нам зараз принесуть каву, тому що у нас все-таки передача «Кава без цукру», і каву без цукру зараз подадуть нам.
останні роки без виборів у нас взагалі не миналися. Розумієте? І якщо чекати на те, щоб робити добрі справи виключно в ті роки, коли немає виборів, то можна взагалі ніколи не дочекатися, тому що у нас е, то вибори до парламенту, то місцеві, е, ну, минулого разу вони збігалися, то дочасні вибори, то вибори президента. І кожен раз, коли робить щось влада, завжди можна говорити, що вона готується до наступних виборів. І, до речі, це абсолютно правда. Ви ж знаєте, що виборча кампанія починається з днем оголошення результатів минулих виборів.
То есть выигрывают, получается, все политики, потому что они пиарятся, с одной стороны, и люди, которые получают пользу.
Але я, наприклад, не погоджусь, тому що е, все-таки те, що говорять спеціалісти, не секрет, що у нас борг перед країнами, да, там, наприклад, перед М В Ф вже чотириста шістдесят мільярдів. І тобто, можливо, ці гроші треба в економіку вкладати. Саме із-за цього Азаров говорив, що потрібно затягувати, тому що вже кожен громадянин повинен виплатити двадцять дві. Ну, це е, так говорять, двадцять дві тисячі гривень.
Ні, ну, в, в даному випадку по зовнішньому боргу це окрема тема, тому що є країни, ті ж самі Сполучені Штати, які мають набагато більші борги і нічого, вони абсолютно нормально живуть.
Я погоджуюсь, так.
Це раз. Тепер друге питання, і оце вже дійсно важливо. Те, що ми сьогодні даємо людям, саме малозабезпеченим верствам населення, це і є інвестиції в економіку. Просто не прямі, а опосередковані. Я сильно сумніваюсь, що е, ці гроші, які приходять, вони будуть витрачатися на якісь предмети розкоші чи ще на щось. Вони будуть інвестуватися в сферу послуг, в харчову промисловість. Тобто люди їх будуть витрачати.
Ну, тобто ми просто проїмо.
Чому проїмо?
Сферы, которых не возвращаются деньги.
Наприклад, от чому критикували, я пам'ятаю, партія регіонів критикувала Тимошенко, тому що вона часто називала, її називала її бюджет, це її бюджет проїдання. Вона казала, хай це краще буде проїдання, чим а, розкрадання. А партія регіонів себе позиціонує як от, ну, партія влади, да, як економічно.
Дивіться, на сьогодні, на, на сьогоднішній... Ні, секундочку, у нас, у нас, у нас кожен рік іде зростання валового продукту, особливо в сільському господарстві. Ми заміняємо, ви е, подивіться на наші прилавки магазинів, ми потрохи витісняємо Ті продукти, які у нас завозилися, ті, які сьогодні можна вирощувати у нас. Є цілі програми. І, ми за, і, і це правильно, треба давати робочі місця саме тут. І для цього ці інвестиції у вигляді соціальних виплат абсолютно людям потрібні.
Ну от давайте поговоримо більш конкретніше про одну із ініціатив, це така найбільш відоміша, яка вже реалізується.
Да, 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 да. Вот.
Да, Настя, прошу.
Косвенно мы уже касаемся некоторых реализованных аспектов этой же инициативы президента Виктора Януковича. Ну вот конкретно уже возвращаются деньги вкладчикам Сбербанка С С С Р. Кто не получил эти деньги от Тимошенко, уже могут получить их от Януковича.
Да, ми говоримо про так звану, ну, можливо, це звучить дещо банально, але Вітіну тисячу, та? Хай не ображається Віктор Янукович на нас. <laughs> Говорили Юліна, да. Правда, як заявив Віктор Янукович, цього року гроші отримують не всі, та? Видачу коштів за програмою продовжили до дві тисячі п'ятнадцятого, як відомо. Як відомо, уряду таки доручили розробити програму. Тоді е, таке питання, хто отримає, особливо, що цікавить нашої області, хто отримає, да, скільки це людей буде і за яким принципом, можливо, визначатиметься, кому першому, там, хто в цьому році отримує.
З моєї точки зору, неважливо, який уряд сьогодні, і навіть неважливо, хто президент, борги треба віддавати. Наші батьки, я говорю про своє покоління, діди важко заробляли ці гроші за часів Радянського Союзу, відкладали, в чомусь себе обмежували. І сьогодні те, що держава намагається хоча б якось частково компенсувати, хоча насправді це дійсно часткова компенсація, вона не повертає справжньої вартості затрачених тоді зусиль.
Ну это да, это да. За те вложенные деньги можно было квартиры покупать, холодильники, а за те выданные
Звичайно, звичайно, але це принаймні той мінімум, який ми можемо віддати. І якщо є така можливість, від неї не можна відмовлятися. Хотілося б, звичайно, на сто відсотків всім віддати всі ці втрачені заощадження, але цього не можна зробити. Тепер стосовно кількості. Виплати ще не почалися, іде актуалізація, тобто е, формується повний реєстр, він розбитий, щоб уникнути того, що було минулого разу, коли е, були давки в чергах. Зараз зроблена, розроблена спеціальна система. Кожна вікова категорія в свій час, більше того, на кожну людину заплановано п'ятнадцять хвилин, за безкоштовною гарячою лінією вона дозвонюється по безкоштовному телефону зі стаціонарного, їй повідомляють номер, адресу відділення і час, коли на неї конкретно виділено п'ятнадцять хвилин.
в свое время.
А то скільки все ж таки в Житомирській області набудете, на зараз невідомо.
Ми будемо знати на початок червня, тільки, звичайно. Тобто про це я не...
Ну, але хоч приблизно, ні?
Я, е, у нас кава, у нас кава правильно заварена, і тут нема гущі, щоб погадати.
Ну, кошти вже ж виділились, так? шість мільярдів виділились.
Розумієте? Тобто, скільки людей пройде актуалізація, всі отримують ці кошти.
Ну, а яким чином будуть тоді, вибачте, по, по принципу, як будуть розподіляти? Бо тому що вкладників багато, але, як я вже зазначив, до дві тисячі п'ятнадцятого. В цьому році якась отрим...
Кто-то в следующем году, кто-то через год, да.
Давайте, дава, давайте зустрінемося, дава, давайте, давайте, давайте зустрінемося, списки не закриті.
Ви ж уже створили якісь списки? Ви ж говорите, що вже створили списки.
Тоді, коли буде повний список, ми розуміємо, скільки є коштів.
Ну, там нема принципу, там просто алфавітний, наприклад, там ветерани, а потім
Звичайно, ні, ні, є, ні, це в першу,
Хто перший прийшов, той в
старші.
ні, неправда.
перший список.
В першу чергу о, Виплачуються люд, гроші людям, які мають понад вісімдесят років. Ну і зрозуміло чому, не треба пояснювати. Потім іде категорія сімдесят вісімдесят, і ну, в цьому є певна якась логіка і справедливість.
Ну, да. Ну, я не отцеплюсь с вопросом о выборах. Не закончится ли эта программа, не свернется мистическим образом, когда подойдет время?
Да. Потім сказати, коштів немає, як завжди. Вибори пройшли.
Ті гроші, які прийнято рішення виплатити, тобто кожному вкладнику по тисячу гривень, будуть виплачені до останньої копійки. Це питання честі, в тому числі і президента. Вибори президентські в дві тисячі п'ятнадцятому році є шанс оцінити. Я думаю, що програма не буде припинена.
Хорошо, перейдем тогда к следующему моменту. От вице-премьер-министра социальной политики Сергея Тигипко поступило областным государственным администрациям определенное письмо. Оно называлось «Об улучшении оказания социальных услуг уязвимым слоям населения». И об этом пишет Виктор Бобыренко на «Украинской правде». Этим письмом Минсоцполитики фактически выделяет целевую дотацию денежную из государственного бюджета местным бюджетом для создания дополнительных двенадцати тысяч новых рабочих мест в системе государственного управления.
Да, і на цю ініціативу вже виділяється чотириста мільйонів гривень. Та? А от як пише пан Бобиренко, він, до речі, от десь, десь тут записався, він є ем, працівником бюро аналізу, він каже, в нього він виділяє дві версії якби, цієї події. Та, такої. Перша версія: президенту і партії регіонів нас дійсно треба не вибори вигравати, вони просто за людей думають. Але він, як пише, версія цікава, але тоді вона <laughs> свідчить лише про непрофесійність підходу. Чому? Тому що там, по-перше, ми говорили про скорочення державних службовців, а тут нових наймають, хоча вони і не будуть державними службовцями. І, а друга версія, от у Анастасії, та є та.
Вторая версия, что, ну,
Точніше, не друга версія, а продовження от першої версії, та, що дуже важливо.
то, что в Европе, например, эти государственные средства, их бы отдали лучше общественным, общественным или религи- религиозным вот, организациям, потому что всем известно, что, в принципе, госслужбы справляются со своим заданием плохо, а общественные организации, они нацелены, они знают, они умеют, и действительно они хотят работать, они как волонтеры, это как их призвание, они идут с душой и делают эту работу.
Да, але версія друга, давайте відразу так озвучимо, а ви вже скажете свою, да, ми так відразу.
Все сразу же.
Ну, тому що це така інформація останнім часом сплила, вже в житомирських виданнях воно пішло. А, та, що вся оця, як він каже, весела схема була, е, будується лише для того, щоб майже у кожній сільраді був агітатор за одну веселу провладну партію і з радісним і сяючим поглядом носився по проблемним сім'ям і роздавав гречку від місцевого провладного мажоритарника. Так? Тобто і спросити в нього не можна, тому що він не державний службовець. А так він приніс, оце вам, а там, наприклад, агітація, там, ну, нікому не секрет, що, напевно, Литвин буде йти по виборчим. От там, ну, від голови е, Верховної Ради, наприклад. Та? От що ви скажете з приводу цього, та?
До речі, в Європі ці соціальні працівники працюють і абсолютно нормально, тому що е, ми дуже багато слухаємо всяких спекуляцій, І ті люди, які ніколи не займалися соціальними проблемами, в тому числі в сільській місцевості, їм легко багато про що говорити. А коли починаєш займатися цими речами безпосередньо, то виникає дуже і дуже багато питань, відповіді на які можуть дати саме оці соціальні інспектори. Перша їхня задача, вони як дільничні інспектори міліції. Ви знаєте, що дільничний інспектор міліції, він знає на своїй території, де в нього проживає проблемний чоловік, де людина, яка звільнилася з місць, з ким треба проводити профілактичну роботу. В соціальній галузі у нас такої інформації, на превеликий жаль, немає. І основна функція у цих соціальних інспекторів полягає в тому, щоб вони дійшли до кожної сім'ї і, і визначали.
А при- и определяли, да?
Дивіться, от перше питання.
Угу.
Ми позбавляємо е, батьківства. Дитину робимо сироту, сиротою. І часто робимо правильно, тому що там аморальна сім'я, вони п'ють, і краще дитині не виховуватися в такому середовищі. А хто перед тим, як позбавити батьківських прав цю сім'ю, попрацював з рідною сестрою, з бабцею цієї дитини, ну, мається на увазі, або, або звичайно.
То есть кому в дальнейшем передадут ребенка.
І от функція соціального працівника – вести такі сім'ї, визначати, що отут назріває ситуація, і дитина зразу передається в сім'ю, в першу чергу до ближніх родичів.
Угу. Ну хорошо, исчез...
Якщо не виходить, тоді будемо йти далі. Друге питання. У нас часто густо подаються питання по субсидіям, по е, необхідності соціальних виплат е, з сімей. Ну, люди у нас такі, маю право і хочу отримати. А там виявляється, що там і прихована заробітна плата абсолютно достойна. Людина отримує, наприклад, до двадцяти тисяч гривень доходу і претендує на субвенцію, тому що офіційно вона отримує мінімалку. А соціальний працівник, звичайно, в тому числі, ну, а в
Он будет это все выискивать, как партизан такой будет.
А по яким критеріям?
Європі так відбувається, а в Європі так відбувається.
По яким кри... Але в Європі, як ми вже зазначили, не, не держава їх наймає.
Держава в тому числі наймає. На сьогоднішній день встановлюється достойний рівень зарплати для цих соціальних працівників, в тому числі і на селі.
Так.
Ми даємо триста нових робочих місць, двісті дев'яносто дев'ять, так?
Так.
І ці, і на цих людей покладаються саме ці завдання, а не завдання якоїсь агітації.
Гаразд, тоді чому е, це державна дотація лише до Нового року, після Нового року це впаде на, на бюджети місцеві?
Ні, значить, ситуа...
Ні? Ну так в листі, я особисто читав цей лист.
ситуація така, що будь-яка в Україні справа бюджетується порічно і є бюджет дві тисячі дванадцятого року. На дві тисячі дванадцятий рік ми його закрили, на дві тисячі тринадцятий рік буде новий бюджет і будуть нові гроші. Цих людей з першого січня ніхто не скоротить.
А вот меня сразу же интересует, из, из какого числа, из каких верств населення будуть обиратися ці люди?
Це питання, до речі, ще не завершено. Є вимоги. Це, звичайно, люди мають бути з вищою освітою, з відповідною кваліфікацією. Крім того, як тільки вони беруться, в перші дні буде організовуватися спеціальне навчання для того, щоб вони якісно надавали ці послуги.
От, а знаєте, що Бондаренко ще дуже чому цікаво, чому піднялося це питання, от він так говорить, я, звичайно, це не, не перевіряв, але з його слів, та, що е, аналізуючи всю цю ситуацію, він сказав, що от взяти Сумську та Полтавську область, там Це покладено, ну, на партію регіонів. Саме вона буде відбирати і при її штабах будуть працювати. Відповідно, і пішла така версія, що ну, як, якщо при партії регіонів,
Давайте будемо говорити за те, що ми можемо відповідати. В Житомирській області цим займаються виключно центри соціальних служб для молоді, які, на яких воно, на яких покладена ця функція, і ніяких партійних структур там нема. Якщо вам дуже цікаво, ми, до речі, проведемо аналіз, і я зобов'язуюсь прозвітувати будь-де, скільки із набраних людей членів якої партії.
ну я думаю, що партії, да. Ну ще буде дуже цікаво потім, коли вже почнуть вони працювати, чи насправді вони будуть займатися проблемами, чи будуть роздавати, як пише Бондаренко, гречку з агіти...
А це буде видно, ми можемо виїхати на місце в будь-яке село і подивитися.
агітації. Да, без проблем.
Но опять-таки, если мы будем говорить о кадрах, и больше двухсот будет в Житомирской области. Допустим,
триста.
триста десь
приходит, ну, триста, да,
триста
там, да.
приходит девушка-выпускница педагогического университета социального факультета, да, социально-психологического, ей двадцать три года, ее отправляют на какое-то село, ей нужно ходить по семьям, где, скажем так, бывшие заключенные, где родители наркоманы, алкоголики.
дев'яносто дев'ять.
Справится ли такой человек даже после обучения или безопасно ли таким людям, да, и особенно студенты.
Вважаючи, що з села втікають і ніхто в селі працювати не хоче.
Поживемо, побачимо. Але мені чомусь здається, що в першу чергу працевлаштовуватись будуть не тільки випускники, хоча радо бачити там і випускників, а люди з досвідом, люди, які проживають на цій території. Ну, я, я,
А, а, і саме ті люди, які вже працюють, тут може виникнути такий конфлікт, знаєте, старі, вони там отримують, ну, по тисячі, а тут прийдуть якісь нові хлопці, дівчата, які будуть отримувати в півтора рази більше, ніж вони.
Раз больше, да.
Вони скажуть, а ми що, не можемо справитись, можливо, доплатити цим працівникам, що вже є.
я думаю, що те, що встановлена хороша планка оплати праці для соціальних працівників, буде стимулювати нас всіх, я маю на увазі діючу владу, в дві тисячі тринадцятому році підняти рівень заробітних плат тих людей, які працюють в соціальній сфері вже сьогодні, принаймні до такого рівня.
Мотивировать их, скажем так, зарплатой.
Ну, будемо сподіватися, тому що насправді соціальна сфера, так як в мене одна з освіт соціальний працівник, це найменш оплачувана, хоча в Європі зовсім інше.
Це правда.
Але поговоримо більш, так ви вже затронули цю тему, саме про дітей-сиріт, так?
Да, ну давайте перейдем.
Е, так, тому що теж одна із ініціатив президента соціальних, та він сказав, що взагалі не хоче бачити в нас дітей-сиріт в Україні і максимально все це зробити.
Ні, ні, секундочку.
Ні, не так.
Президент не так сказав. Що значить президент сказав, не хоче бачити дітей-сиріт?
Ну, це я, я сказав,
Він сказав інакше. Він сказав, що президент Янукович хоче бачити дітей, які з різних причин опинилися сиротами, в нових сім'ях. Він не хоче бачити їх в інтернатних установах.
ага, їх на вулицях і в інтернатах.
Так.
Угу.
Але от працівники інтернату, скоріш за все, захочуть, щоб вони там були, тому що це їхня
Це, це різні речі.
Немалая шумиха собралась возле вопроса, да, закрытия четвертого интерната.
зарплата. Це ж прийдеться скорочувати людей, так.
Это тоже шумиха такая большая в городе.
От в даному випадку це не тому, що я державний чиновник, мені просто подобається ця фраза у Януковича. Дискусія, де бути дитині краще, в сім'ї чи в інтернаті, в Україні закінчена.
То есть
Чи знайдуться стільки сімей, які знайдуться?
Ми, ми знайдуться. У нас на сьогоднішній день існує черга на те, щоб взяти дитину. Існує черга серед батьків навіть на усиновлення.
дитину на усиновлення и на усиновлення. Потому что есть большая разница: усыновил ребенка, дал фамилию и получаешь меньше денег даже.
Так, навіть на усиновлення. Для, звичайно, або, або, да, або взяти в прийомну сім'ю. У нас іде, от з двадцять п'ятого числа травня у нас починається навчання для тих, хто захотів стати прийомними батьками. Ми цю роботу ведемо, і це один із пріоритетів.
Ну, будемо вірити.
Але ми будемо це робити.
Да.
Получается, увольняем сотрудников на благо самих детей. И куда, куда, хорошо, один вопрос, куда этих детей переведут?
Да. У нас є ще два інтернати, їх розводять по них, тобто доукомплектовують. Але процес цей, ми рухаємося до того, що всі інтернатні заклади, зрештою, будуть ліквідовані.
Ну вот с этого выплывает, что нам нужно будет встретиться еще раз, как минимум в две тысячи тринадцатом году, и опять поговорить о социальных инициативах.
Стовідсотково. Тим більше, що ви новий заступник і соціальні ініціативи розписані чудові, наскільки вони будуть реалізуватися, ну, час покаже.
Вот. А на этом время нашей программы уже, к сожалению, закончилось. Это была «Кава без цукру». Мы сегодня говорили о социальных инициативах президента и их реализации в Житомирской области. С нами был Ярослав Долгих. До свидания.
Дякую, Ярославе, що прийшли.
І вам дякую.